Так, хоче бути дощ. А я сьогодні е, буду збирати такого лаха. Сьогодні вже от приварив кріплення, щоб поставити той мотор. О, трохи його так капарно приварив, бо я не цей не заморачувався, це таке, типу, як стенд буде. Вот, зараз поставлю сюди мотор. Вот, кстати, в продажі є отакі кріплення на цей планетовський мотор. Но треба відрізати юпітеровське кріплення отут, бо не влазить мотор. А якщо постаратися пихнути мотор, то не сніметься оця кришка. Так, далі поставив я мотор, поставив цепку. Цепку, так як я казав, все воно сюди, типу, пролазить, пальцями, типу, перепустив. Буду цепляти труби. Коліна знайшов. Коліна, кстати, Юпітер, планета разні. М. Перед тим, як поставити мотор, переставляв лапку. Оцим вперед вона має бути. З лівого боку. В общем, стояла неправильно, порвали. Ідіоти пружини погнули. Так. Такий кончений глушитель. Але так як це буде корч, то цей. То на нього піде. І зараз от сюди привару кріплення якесь придумаю. Що ж воно? Хоча, хоча б якось треба, щоб купи трималося. Так що буду йти варити. Так, якесь таке во приварив кріплення, понаходив подножки, приніс болти і буду цепляти, хоча б ліву сторону соберу. Так, що вилізло далі? Зібрав я трубу, почав прикручувати механізм переключення передач і кікстартер. Кікстартер при заводці, коли його ставиш, ех, вроді ще куди би не йшло, але коли отако складаєш його, то це просто іздівательство ставити ноги. Що сюди не було поставити з цих, з Юпітерів ранніх кікстартер? Він сюди чудово підходить. Поставили оцю якусь каліку. Далі. Підпилював його отут болгаркою. Отут. Бо він не тримався на валу. Далі. Поставив цю біду. В общем, три рази розібрав, зібрав. Чуть його сюди змістив.
Не переключиш передачі. Е, болт був кончений. Теж півдня можна пошукати, потратити, щоб пошукати такий болт з мілкою різьбою. Дальше. Коліно. Кажу, коліно, вихлопна. Це був, звісно, Юпітер по от під дві катушки. Ну от. Варили. Я його поставив. Почав отак дергати. Так, ну там передача і цей. Впиралося в вихлопну. Підстукав вихлопну. Повилазили тріщини. Треба буде полуавтоматом варити. От. Ну це повариться. В общем, зробив одне, вилізло друге. Дальше якийсь нехороший дядя поставив не тим боком двойну подножку. Якщо та пружина ще вижила, то ця я вже, типа, все, ця я вже не хоче. Так як треба робити. Вцепив труби, е, ці подножки. Е, нема кріплення на коляску. Шкода. Ну що зробиш? Е, ще замітив. На Юпітерах такого не замічав, а планет не мав. Це типу моя буде перша якби планета. Так. Вот. Знайомий приїжджав, в нього ще більший такий, от, типа, люфт був. Дальше. Що мене смутило проти Юпітера? В Юпітера оці різинки е, просто стягнув і до них не лізеш. А тут, щоб праву кришку зняти, оказується, до них лізти треба. Щось я навіть до такого не був готовий. Вот. Вал такий цікавий йде. Це, я так поняв, переключати передачі ним. Вивести можна рычаг руками переключати. Ну таке, корч. Красив балончиком, не їздив, ще краска от облази. Вот. Але це, типа, для експериментів пойдет. Так, нудився, я не знав, що мені робити. О, думаю, зроблю хоча б елементарне, прикрутив катушку. Знайшов карбюратор К шістдесят п'ять.
Який він? Т, це з М Т. К шістдесят п'ять і я не знайшов. К шістдесят вісім не хочу, а шістдесят п'ять мені щось понравилося. Вцепив фару. О, ну, корпус фари. Вцепив той бардачок. Наверно, зараз потягну глушителя варити. Ну і, наверно, колеса заодно накачаю. Кручу я далі. Поцепляв бардачки. Вони, правда, в пилюці. Ото такое. Поварив вихлопну. Значить, щоб тако полуавтоматом поварити вихлопну, треба, щоб у вас був самий дешевий, самий галімий полуавтомат, порошкова проволока і самий галімий, самий дешевий рукав. Щоб коли отак ведеш, ведеш шов, проволока то, щоб закусувало її, то цей. То чрезмірно вона пішла багато. От получиться такий шов. Даже похуже. Е, це для тих, хто думає, що цей. Якщо навчився варити електродами, то варити полуавтоматом ерунда. Купіть самий галімий, самий дешевший полуавтомат і порошкову проволоку. Тоже дешеву беріть. Попробуйте, як його варити тоді ним. А я, коротше, далі почав бавитися з китайським карбюратором. Цей механізм розвалився. Взяв я той жикльор, що сюди йде, тако запаяв припоєм і буду його таки ставити. Це на пуск на холодну, то воно пойдет. Потім цей поставлю бак, відкоректирую уровень топлива. І потім два фільтра буду чистити, мити. Так що день пішов. І цей, і генератор я ще ніякий не поставлю. Так, переїхав я в друге місце, закидав, потім був той мотоцикл. І от нарешті його розкопав. Пройшло після того відео останнього, де я мив фільтра і ставив карбюратора, десь більше місяця. Я от не знаю, як той фільтр тут має стояти, чи тут має другий бути, ну щось воно якесь, ну вообще якось. Тут то не по феншую. Вот. Прикрутив кое-що, поміняв геолокацію і, може, буду щось показувати, як я буду ставити сюди зажигання.
То от якось так. Покажу я пару варіантів. Вот. А там будете бачити. Коротше, далі будуть другі відео, бо це буде типу останнє. А потім я покажу, як я поставлю зажигання. Просте, стандартне. Потім я його снімлю, зроблю щось своє, типу універсальне під цей мотор. Верніше попробую зробити. І потім ще я щось попробую зробити, показати, як я буду збирати проводку. Так що поки все. Якраз я і цей мотоцикл крутив, і той Юпітер крутив. Якраз кінець жовтня я мав на ньому їхати. Яке там, не їхав я нікуди. Робив, коротше, Сієру. Мені пригнали Ford Сієру, то я робив її. І на одному Опелі розбирав мотор. То такое, по М Т. Там зробив був пару виїздів. І на тому кінчилося все. То кінець жовтня закінчився так. Можна було би, звісно, виїхати на тому Юпітері, але цей. Але була друга робота і бачу, воно мало кому цікаво, то працюю по мірі можливості. Таке було коротке відео всім. Дякую, хто переглядав.